П'ятеро людей не могли їх обхопити.
Наразі нами готується скарга до Вищої ради правосуддя.
У нас був такий активіст Юрій Єрмолаєв, це парк-пам'ятка на його честь має бути.
Боротьба за понад два гектари землі біля вулиці Лісова у Бучі. Ця ділянка біля спортивного комплексу «Кампа». На ній знаходяться столітні дуби, а також зафіксовані тварини, що занесені до Червоної книги України, та тринадцять видів птахів. Роками захищають зелену зону від забудови місцеві жителі та активісти.
Тут росли дуби, п'ятеро людей не могли їх обхопити. Вирізали, незважаючи на заборону, незважаючи на судові рішення. Все, що ми бачимо, що тут набудовано, це було збудовано під час дії заборони будівництва в обхід і за підтримки, скажімо так, бригад тітушок, які просто не допускали активістів.
Орендарем землі виступало товариство «Комфорт ел те де». Згодом ділянку віддали в суборенду забудовнику Антону Мирончуку, який вирішив побудувати на цій ділянці Ж К «Вандервуд». Договір оренди на цю ділянку закінчився ще до повномасштабного вторгнення.
Ця ділянка мала вже давно перейти в підпорядкування Буча-Зеленбуду, і тут мала робити парк-пам'ятку. А у нас був такий активіст Юрій Єрмолаєв, це парк-пам'ятка на його честь має бути. Він загинув під час окупації, захищаючи нашу країну.
У дві тисячі двадцять другому році забудовник Антон Мирончук, не маючи необхідних документів, намагався внести зміни до реєстру, говорить Юрій Новицький.
Не маючи договору оренди, він якимось чином змінив статус ділянки в реєстрі, що він тут господарник.
На цьому забудовник не зупинився. Він звернувся до Господарського суду Київської області з позовом до Бучанської міської ради про підписання договору оренди на цю ділянку. У дві тисячі двадцять третьому році суддя винесла рішення на користь позивача.
Я хочу наголосити на тому, що ми неодноразово зверталися для отримання хоча б короткого тексту вказаного рішення, однак жодної реакції суду не було. Більш того, жодної відповіді на наші звернення також ми не отримали. Хочу сказати, що вказане рішення, воно не містить мотивів, не містить оцінки суду щодо тих доказів і фактів, якими оперувала Бучанська міська рада в судовому засіданні.
Пані Юлія говорить, вони будуть оскаржувати це рішення суду.
Наразі нами готується скарга до Вищої ради правосуддя з приводу е, судді Шевчук Господарського суду Київської області. Також Бучанською міською радою було підготовлено апеляційну скаргу, подано до Північного апеляційного господарського суду.
Наразі є рішення Бучанської міської ради про створення нового заповідного об'єкту – парку-пам'ятку садово-паркового мистецтва «Кампа». Тепер необхідна підтримка депутатів області. Відповідне звернення вже направила народна депутатка Юлія Овчиннікова.
Ми звернення пані Юлі, там, народних депутатів, ще когось з цього приводу вже отримали. Ми на, на комісії постійній підтримали ініціативу створення цього об'єкту і направили ці всі документи до Департаменту екології Київської обласної державної адміністрації, який є відповідальним органом за е, підготовку проєкту рішення про створення об'єкту природно-заповідного фонду. На сьогоднішній момент цей проєкт рішення з цими документами до обласної ради не надходить.
Після отримання усіх погоджень проєкт рішення повторно розглянуть на екологічній комісії, а потім його винесуть на голосування депутатам Київської обласної ради.
Процедура може тривати, там, не знаю, ну, загалом загальний просто час, час там, ну, не знаю, півтора, два, три місяці, може більше тривати. Це залежить від е, е, того, як швидко будуть зібрані всі погодження створення цього об'єкту самим департаментом. Затримки в обласній раді немає. Є затримка в департаменті екології, який має зібрати необхідні документи, обґрунтування і внести проєкт рішення в обласну раду.
Наразі ділянка є занедбаною та небезпечною для дітей. Втім, прибрати сміття або висадити дерева на цій території поки заборонено, адже ще тривають судові засідання.
Можуть провалитися тут і арматура торчить, і недобудова.
Погляд звернувся за коментарем до забудовника Антона Мирончука. Проте відповіді так і не отримали. Розгляд апеляційної скарги на рішення Господарського суду Київської області відбудеться дев'ятнадцятого березня у Північному апеляційному господарському суді. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Бучі спеціально для «Media Poglyad».